Всім привіт! Сьогодні на каналі Study England ми розбираємо екзаменаційний білет GCSE з предмету драма. Екзамен складається з двох частин. Перша — це є практична, це є постановка сценки, монолог з розробкою сценічного костюма, здається окремо. І друга частина теоретична. Теорія здається 1 годину 45 хвилин. Писати треба чорною ручкою. Екзамен складається з трьох секцій. При оцінюванні враховується грамотна англійська мова, володіння спеціальною термінологією і розуміння театрального мистецтва. Отже, секція А. Театральні ролі і термінологія. Питання перше. Хто відповідальний в театрі за освітлення вистави? Друге питання. Який тип сцени зображено на малюнку 1? Третє питання. Яку позицію займає фонтан в декораціях на малюнку 1? Яке з наведених тверджень правильне щодо театру променад? Я спеціально подивилася, що театр променад – це театр, де глядачі гуляють крізь декорації, проходячи повз акторів. Секція Б. Вивчення п'єси. Тут наводяться витяги з різних п'єс. Відповідати треба не по всім п'єсам, а обрати якусь одну, яку ти знаєш найкраще, і, відповідно, перейти на потрібну тобі сторінку. Ну, я з цього переліку найкраще знаю Ромео і Джульєтта. Написано, що перейти треба на сторінку 16. На сторінці 16 дається витяг з акту 3, сцена 5. Це є розмова між леді Капулетті і Джульєттою. І наводяться такі завдання. Завдання перше. Ви розробляєте декорації в стилі 16 століття. Які елементи ви використаєте? Друге питання. Ви граєте роль леді Капулетті. Опишіть, як ви використаєте голос і пластику тіла, щоб створити бажаний ефект. Третє питання. Як ви будете використовувати сценічний простір і взаємодіяти з акторкою, яка грає Джульєтту, щоб показати аудиторії свою злість і розлюченість? Четверте питання. Ви граєте Джульєтту. Опишіть, які театральні засоби і акторські навички ви використаєте.
П'яте питання. Ви декоратор. Які сценічні ефекти ви використаєте для цієї сцени? І заключна секція екзаменаційного питання – секція С. Називається вона «Жива театральна постановка». Питання 12. Назвіть двох або більше акторів, які використовують свій голос і пластику тіла, щоб зобразити відносини між персонажами. 13 питання. Опишіть, як звук вистави впливає на створення настрою. Проаналізуйте вплив звука на глядача. 14. Опишіть, як театральний костюм може бути використаний для виділення ключових тем вистави. Це останнє питання екзамену. І залишається ще місце для того, щоб робити нотатки.